Вітаю вас, брати і сестри, вітаю вас і радий вас бачити на нашому каналі. Радий, що ви є і ви на служінні, слухаєте цю проповідь сьогодні. Сьогодні тема моєї проповіді така: що робить безплідними нас? Давайте прочитаємо Матвія, 13 розділ, 22 вірш. Я буду читати з Біблії Короля Якова на українській мові. Якщо ви хочете мати, ми можемо також вам подарувати. Якщо ви перший раз на нашому каналі або перший раз на служінні, ви також можете замовити і підійти, ми можемо вам подарувати. І я хотів би прочитати Матвія, 13 розділ, 22 вірш. Я буду сьогодні проповідати на практичну таку тему, що робить нас безплідними. Також і той, хто прийняв насіння серед колючок, є той, хто чує слово. І турбота світу цього і оманливість багатства глушить слово, і він стає безплідним. Помолимося. Господь, благослови проповідь і бути нам всім плідними, корисними Тобі, Господь. Благослови це, Господь. Благослови нас духовно рости і розуміти, пізнавати більш Тебе, Господь. Дай нам бути плідними і корисними Тобі, Господь. Прости, якщо ми були неплідними. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Звісно, якщо в вашому житті щось робило вас безплідними, напишіть нам, підійдіть нам, розкажіть вашу історію. Ми би хотіли більш про це знати, що робить вас безплідними, або хтось каже, вибиває вас з колії бути плідними. Сьогодні я не буду проповідати на цю тему цього місця доктринально, але хочу проповідати більш практичну таку річ, яку я хотів би сьогодні говорити. Що нас робить безплідними. І ви замітили, що зараз всі люди садять щось садять на городах. Всі хочуть, щоб щось виросло в їхньому житті. І, звісно, також і той, хто прийняв насіння серед колючок. Кожен із нас серед колючок прийняв Ісуса Христа як Месію Спасителя. Він вмер за нас, і ми Його прийняли як Месію Спасителя. Звісно, ми це прийняли. І коли ви проповідуєте в цьому світу гріховному, так само люди можуть прийняти Ісуса Христа, ви сієте серед колючок. І знаєте, коли ви щось можете посіяти, може замість того насіння, яке ви посіяли, виросте не те насіння, яке б ви хотіли би, а може виростити бур'ян. А чому бур'ян виростає замість того плода, якого ви посадили? Тому що колючка Або в землі, яку посадили, там є бур'ян, який забрав всю енергію із того плода і виросла, просто бур'ян виріс. І так само в нашому житті може бути практично. Ми, кожен із вас, можемо прийняти Ісуса Христа, і духовно ми можемо не зростати, бо якісь певні колючки або фактори в нашому житті на нас впливають, і ми перестаємо бути тим плодом, яким ми були з самого початку, корисні Господу Ісусу Христу, і можемо стати безплідними. Звісно, сьогодні кожен, хто воює напередку або займається військовою справою, це не духовна є справа. Звісно, кожен серед військових, він біля тебе, вони можуть вживати нецензурну лайку, можуть якісь погані речі розказувати. І це все попадає до вас і може вас глушити. Звісно, вам потрібно, щоб вас не глушило, глушилку виключити, або щоб глушилка не діяла на вас, або колючки ці не діяли на вас, вам потрібна ця книга, її потрібно читати. Звісно, якщо ви сьогодні Біблію читали, це велике для вас благословення, ви можете також з нами поділитися. Підійдіть нам, розкажіть, що ви читали на протязі цього тижня, як Бог відкривався вам через Слово Боже. І, звісно, турботи світу цього. Турботи цього світу, звісно, коли ми кажемо братам, сестрам, в неділю треба йти в церкву, вони кажуть, ні, в мене дача, город. Коли ти приїжджаєш в село благовістити, вони тобі кажуть, ні, ні, у нас корова, треба доїти, у нас те, це, Олександр, ти не розумієш. Я кажу, якщо ви ставите Бога не на перше місце, пам'ятайте, чому у вас проблеми, чому у вас не вродило і чому у вас так сталося, чому у вас такі великі проблеми. Тому що ви в своєму серці не ставите Бога на перше місце. Ви ставите турботи світу цього. І хто чує слово, закінчується думка, і турбота світу цього, і оманливість, вона обманює. Коли сильний туман, і ти їдеш на великій швидкості, ти можеш врізатися в машину, бо хтось може затормозити, ти можеш не побачити перешкоду, яка тебе там спереді чекає. І одна із перешкод, що чекає кожну людину, яка не прийняла Ісуса Христа як Спасителя, це є вічне пекло. І знаєте, коли ти спілкуєшся з різними людьми, спілкуєшся в різних категоріями, то люди кажуть, пекла не існує. Не, не, не їдь, все окей, буде все добре. Ні, вибач, за кожен злочин, який ти зробив, тобі придеться платити. І Біблія каже, що плата за гріх є смерть. І платити придеться велику ціну. І оманливість світу каже, нічого, поспи трошки, не вставай рано, не треба йти в церкву, не треба благовістити, не треба людям про Ісуса Христа говорити, не треба молитися, не треба жити, не треба бути християнином потім. І потім ці колючки кажуть тобі, та розслабся, все буде, don't worry, be happy, буде все хорошо, ти спасений, в тебе все добре. Або ти не спасений, ходи в церкву, тримайся свого спасіння, тому що ти можеш його втратити. І це різні колючки в цьому житті є. Є колючки, які кажуть тобі, ти що?
Ти не модний, не сучасний, в тебе борода є, в тебе є прическа на бік, тобі треба бути лисим, тобі треба вдіти майку, показати свою мускул, свою татуїровку тут набити, Бог тебе любить. І ці всі річні колючки можуть тебе збити з правильних речей. Напишіть, будь ласка, які колючки збивають вас з того християнського ритму, правильного ритму. І ви знаєте що? Перша колючка, яка може вас збивати, це оманливість багатства, глушать Слово, Слово Боже, яке у вас в серці посіяно Господом Ісусом Христом. Чому ходити треба на служіння? Щоб проповідник сіяв Слово Боже. Чому ви сюди приходите? Щоб я сіяв Слово Боже в ваші серця, щоб ви жили для Господа Ісуса Христа, щоб та колючка і оманливість багатства не глушили Слово, яке у вас в серці є, і від стає безплідним. І коли ви потягнули до цього світу і шукаєте щось в цьому світу буденне і важливе, ви рахуєте, що це є важливе, це є оманливість багатства, яка глушить слово вас. І тоді ви стаєте безплідними. Звісно, якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа, ви вже безплідні. Ви вже безплідні. Ваша ціль дальше життя – це просто тимчасове перебування тут, і ви потім чик, суд і вічний вогонь. Звісно, я не хотів би, щоб туди потрапили ви. І Бог не хоче, щоб ви туди потрапили. Тому Він на хресті був розп'ятий на хресті за ваші гріхи, і щоб ви його прийняли. Дорогий друг, якщо ти чуєш цю проповідь, і ти сидиш і не знаєш, де ти будеш після смерті, якщо ти не знаєш, де ти будеш після смерті, тобі потрібно прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. І якщо ти хочеш зараз прийняти Ісуса Христа, підніми просто руку або напиши нам, я хочу прийняти Ісуса Христа, як це можна зробити? Ми тобі скажемо, як це зробити. Дуже все просто. Сказати: Господь, я грішник, я безплідний, я не потрібен, я просто як бур'ян на цьому світі живу. Спаси мене, дай мені вічне життя. І якщо ти помолишся такою молитвою, скажеш Господу, то Бог, будучи правди, тебе простить. І ти прямо зараз також це можеш зробити. Скажи Господу прямо зараз: Господь, я грішник, прости мені всі мої гріхи. Я вірю, що ти є Бог, і що ти можеш дати вічне життя мені. Дай мені вічне життя. Я вірю, що ти є Бог. Очисть мене. Позбудь мене, щоб я перестав бути плідним. Хочу бути плідним, я хочу бути, Господь, з тобою в небесах, в раю. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І якщо ти молився цією молитвою, і ти не знаєш, де ти після смерті будеш, знаєш, що ти вже після смерті будеш в раю, запиши собі цей час, це время, коли ти це зробив.
А ти, якщо, дорогий друг, ти прийняв Ісуса Христа, і ти в своєму житті безплідний, ти живеш буденним життям, буденного цього оманливість багатства цього світу, і ти не корисний для Бога. Якщо ти іншим не розповідаєш про Ісуса Христа, ти іншим не проповідуєш про Ісуса Христа, ти інших заглушуєш іще тим паче всякими дурницями, всякими нецензурними лайками, неправильним життям, курінням, матюками і ще чимось, і ти себе називаєш християнином, це неправильно. Проси Господа: Бог, дай, щоб я був плідний, дай, щоб я служив Тобі, дай, щоб я, моє найбільше багатство, Господь, щоб Ти був Ти, щоб я за Тобою слідував. Звісно, якщо ви хочете слідувати за Господом і Ісусом Христом, вам потрібно почати цю книгу читати. І тоді хай Господь благословить вас і вашу родину, щоб ви були плідні. Амінь.